Йоу, Мітя. ВчорашніПатлатіНовини. Forza Horizon 5 на PlayStation? Та ви жартуєте. Ще одна іконічна гра Xbox перебігає на PlayStation. Forza Horizon 5 з'явиться на PS5 вже цієї весни, та ще й з усіма контентом, доступним на Xbox і ПК. Але це ще не все. Гра отримає кросплей, тобто Sony Boy і боксери зможуть ганяти разом онлайн. А тепер увага! Інсайдери кажуть, що гра вийде навіть на Nintendo Switch 2. Microsoft, ти серйозно? Де наступний реліз? На холодильниках LG чи що? Що скажете, власники PS5, кайф? Чи таке собі? Xbox заливає ще більше ексклюзивів на PlayStation. Якщо ви думали, що Forza Horizon 5 це випадковість, то тримайтесь. За даними іспанського видання Vandal, Microsoft готує порти Starfield, Killer Instinct, Microsoft Flight Simulator 2024, Age of Empires 2 Definitive Edition і навіть Fable. Першими на PS5 прилетять Starfield і Killer Instinct. То що виходить? Колись ексклюзиви Xbox тепер можна буде проходити на PlayStation? Це нова епоха чи початок кінця ексклюзивності? Пишіть, що думаєте. God of War в Єгипті. Оце поворот. Є чутки, що наступна частина God of War закине Кратоса в світ єгипетської міфології. Інсайдер Деніель Ріхтман повідомляє, що Sony шукає акторів із Близького Сходу для якогось AAA проекту. Но всі ж розуміють, що це натяк на нову главу пригод лисого бога війни. Уявіть, Кратос зустрічається з Анубісом, гамселить Ра і бореться з пірамідальними богами. Як вам така тема? Па-па!